Вітаю, шановні 10 класи на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про культуру нашої країни в роки Другої світової війни, який був внесок їх в культурне життя цього періоду, і взагалі, чи може розвиватися культура в роки Другої світової війни? Це ті питання, на які ми спробуємо знайти відповідь протягом сьогоднішнього уроку. А я пропоную для початку пригадати персоналій з попереднього року. Найрезультативніший українець-снайпер Другої світової війни. Був запрошений проживати в Білий дім під час візиту до США. Звичайно, це Людмила Павличенко, яка розпочала свій бойовий шлях в Одесі, потім продовжувала в Севастополі і з 43-го року була дипломатом, можна так сказати, в Сполучених Штатах Америки. Льотчик АС, тричі Герой Радянського Союзу. Дійсно, Іван Кожедуб. Підняв прапор над Рейхстагом. Олександр Берест. Врятував Краків. <clears throat> Це Євген Березняк. Був одним із тих, хто підняв прапор над Іводзімою, Майкл Стренг, і підписав капітуляцію Японії від Радянського Союзу. Це Кузьма Дерев'янко. Тут ще одне логічне питання. Існує вислів, що коли говорять гармати, музи мовчать. Чи так це насправді, чи припиняється творчість під час війни? Можливо, у вас є свої думки, але я вважаю, що все ж таки не мовчать. І в цьому я пропоную вас сьогодні переконати. Почнемо ми розгляд культури, звичайно, з освіти. В Україні після початку окупації починають втілюватися одразу настанови Гітлера, відповідно до яких підкорені народи мали б стати неписемними. Не можна, щоб вони знали більше, ніж значення до дорожніх знаків. Навчання географії може бути обмежено однією фразою «столиця Третього рейху – Берлін». Математика і подібні дисципліни взагалі не потрібні. Правда, відповідно до розпоряджень Гітлера в Рейхскомісаріаті Україна було дозволено так звану народну чотирьохкласну школу. Усі інші школи і класи в січні 1942 року були закриті. На думку нацистських бонз, у школі мали б навчатися лічбі до 500, учити ставити власний підпис, а головне – прищеплювати покірність нацистам-колонізаторам. Навчання читання і письма вважали недоцільним. Лише завдяки діяльності українських педагогів дітям давали ґрунтовніші знання та виховували дух патріотизму. У зв'язку з евакуацією мільйони працівників радянського тилу працювали школи і класи з української мови навчання в евакуації. Так, наприклад, в Саратівській області діяло 30 українських шкіл і класів, у Свердловській – 18, в Новосибірській – 11.
І тут я пропоную вас ознайомитись з уривком, який розповідає про освіту в окупації. Труднощі були справді неймовірними. Школа працювала в три зміни без достатнього освітлення. Опалювали її також недостатньо, переважно відходами з лісопильного заводу, що підвозили на шкільний конці. Навчалися діти різних національностей, як місцеві, були класи удмуртської, татарської, російської, так і евакуйовані – українці, білоруси, поляки, євреї, цигани. З настанням холодів учні і вчителі верхнього одягу в школі не знімали. За партами було тісно, писати незручно, та й писати не було на чому. Зошитів паперу не вистачало. Писали переважно в газетах, поперек друкованого тексту. Катастрофічно бракувало підручників, навчальних посібників. І питання до тексту. За яких умов відбувалося навчання дітей в евакуації і як впливало на свідомість дітей міжнаціональне спілкування під час навчання? Після того, як з України були вигнані нацисти, на вересень 1944 року більшість населених пунктів вже були під радянською владою і робота шкіл знову відновилась. Вона проходила у важких умовах післявоєнної руїни, зростало число безпритульних дітей, у зв'язку з цим з'явилися нові навчально-виховні заклади: школи робітничої та селянської молоді, військові училища та дитячі будинки для дітей-сиріт. З 1944-45 навчального року радянська влада запровадила навчання дітей у школах із 7 років. Кількість шкіл в УРСР порівняно з попереднім роком збільшилась в два рази до 26,5 тисяч, а чисельність учнів у 2,6 разів і становила 4,6 мільйонів. Водночас для підлітків, які працювали, було відкрито 732 школи робітничої і селянської молоді. У перші місяці війни також окупаційна влада закрила в Україні всі вищі навчальні заклади, однак підготовку фахівців продовжила понад 70 евакуйованих інститутів та університетів. Окремі вищі навчальні заклади в евакуації були об'єднані. Так, наприклад, у Кзил-Орді в Казахстані у лютому 1942 року розпочав роботу Об'єднаний український університет, утворений з викладачів і студентів Київського та Харківського університетів. Ряд навчальних закладів продовжили функціонувати як окремі навчальні заклади. Одеський університет продовжує роботу у Майнорі в Туркменії, Миколаївський кораблебудівельний в Пржевальську в Киргизії. Ну і багато навчальних закладів влилися як факультети до місцевих навчальних закладів. З вигнанням нацистів заклади вищої освіти повернулися в Україну. Українська наука продовжила свій розвиток в умовах евакуації. В східні регіони СРСР виїхало майже 400 академіків, членів-кореспондентів і наукових співробітників. Президія Академії наук УРСР і більшість наукових інститутів працювала в Уфі, а з 1943 року в Москві. Свою діяльність українські науковці підпорядковували насамперед потребам оборонної промисловості, сільського господарства та воєнної медицини. Так, Інститут електрозварювання Академії наук УРСР під керівництвом Євгена Патона застосували швидкісні технології автоматичного зварювання корпусів танків на 10 танкових заводах. В Нижньому Тагілі у Таганроді це дало змогу організувати виробництво танків конвеєрним способом. Науковці Українського фізико-технічного інституту в Харкові почали виробляти в майстерні хімічні запалювачі для пальної суміші в пляшках, що використовували як засіб боротьби з бронетехнікою в ближньому бої. За допомогою технології автоматичного зварювання виготовлялися і корпуси авіабомб. Група українських вчених, очолювана академіком Миколою Доброходовим, розробила для уральських заводів нові, набагато ефективніші методи виплавлення броньованої сталі. А українські вчені підтримували виробничі зв'язки щонайменше з 300 промисловими підприємствами, російськими та казахстанськими. Вони брали участь у створенні нових вибухових речовин, більшість досконалих конструкцій торпед, радіолокаторів і пеленгаторів, потужних двигунів для літаків і танків, різноманітних приладів і пристосувань, що покращували тактико-технічні можливості бойової техніки. Багато українських вчених працювало в еміграції родом з України. Ну, наприклад, один із українців за походженням приймав участь в розробці атомної бомби на чолі з Оппенгеймером. Це був Кістяківський. Ну і цей проект був успішний для них. Порятунок сотень тисяч солдат присвятили свою роботу вчені медики. Інститут клінічної фізіології під керівництвом академіка Олександра Богомольця створили відому сироватку для лікування ран і переломів кісток. Український інститут очних хвороб, очолений визнаним хірургом-офтальмологом академіком Володимиром Філатовим, розробив метод пересадки рогівки ока. Академік Микола Стажесько очолив Інститут клінічної медицини, який зосередився на дезінфікуванні вогнепальних ран і запобігання сепсису, загального зараження організму від гнійних ран. Інститут біології Академії наук УРСР під керівництвом академіка Олександра Палладіна створили препарат для швидкого згортання крові. З перших днів війни медики хірургічної клініки Київського інституту вдосконалення лікарів працювали у військово-польових госпіталях, рятуючи життя та здоров'я тисяч і тисяч червоноармійців. Усього в Червоній армії в роки війни служило майже 16 тисяч військових лікарів. <clears throat> Завдяки новим лікам і методикам лікування смертність серед поранених воїнів медики знизили з 30 до 7%. Свій внесок в перемогу над ворогом робила історична наука, історики розкривали героїчну і самовіддану боротьбу проти загарбників у різні історичні періоди, високий зміст визвольної боротьби. А за час евакуації українські історики підготували і видали перший том чотирьохтомного підручника «Історія України» для вишів, який завершувався 1654 роком. І науково-популярний нарис історії України та ряд інших праць, які були і використані в агітаційно-пропагандистській роботі. Українська література створила справжню потужну агітаційну фронтову групу письменників. До її складу увійшли такі відомі майстри слова, як Головко, Скляренко, Малишко, Сосюра, Стельмах, Демиденко та інші. 25 з них загинули смертю хоробрих. А загалом 109 із 200 членів Спілки письменників України були на фронтах. Частина українських митців опинилися на окупованій території. Вони боролись проти гітлерівців у складі радянських партизанських з'єднань та УПА, та стали членами як радянського, так і УУНівського підпілля. У Києві група письменників-членів ОУН організувала спілку українських письменників, розпочала видання альманаху української поезії «Литаври». Проте нацисти заборонили альманах, а голову спілки Олену Телігу разом з іншими членами УУНівського підпілля розстріляли в Бабиному Яру 21 лютого 1942 року. Надзвичайно важкий воєнний час вимагав від українських літераторів насамперед пропагандистських творів. Однак поступово, накопичивши життєві спостереження і глибокі особисті враження, письменники перейшли до широкого висвітлення подій, поглибленого осягнення людського характеру у важку воєнну годину. Цьому посприяло послаблення ідеологічного контролю за мистецтвом, прагнення сталінського режиму використати національну тематику, дозволяючи правдиві твори про минуле і сучасне України, щоб зберегти вплив на український народ <clears throat> як на окупованій території, так і в радянському тилу. Правдиву картину буднів війни знімав Павло Тичина у поемі «Похорон друга». Узагальнене бачення героїзму постає в поезії Максима Рильського «Неопалима купина» або «Мандрівка в молодості», «Слово про рідну матір», «Світова зоря», поема «Жага». Володимир Сосюра у збірки «В годину гніву» під гул кровавий написав: особливе враження на людей воєнного покоління справив високопатріотичний, життєствердний вірш «Любіть Україну». З-під його пера з'явилися і схвильовані поетичні цикли «Україна моя». Він відображав сподівання митців і народу, що із завершенням війни життя розквітне новим світом. Цю ілюзію посилило дострокове звільнення ГУЛАГу окремих українських митців, включаючи і, наприклад, Остапа Вишню.
Порівняно з поетичними прозових творів було опубліковано менше, адже вони потребували вищого рівня узагальнення. До таких належить збірка оповідань Юрія Яновського «Земля батьків», твори Івана Ле «Люба», «Тут були німці», Шевченко. Теми фронтового життя і героїзму розкрита в творах Головко, Рибака, Довженка, Скляренка, Шияна та інших письменників. З усіх жанрів образотворчого мистецтва в цей період найінтенсивніше розвивається графіка, агітаційний плакат та сатиричний малюнок. На початку війни в агітаційних плакатах переважає образ священної війни із загарбниками. У серії плакатів «Гнів Шевченка. Зброя перемоги», «У бій слов'яни» Василь Касіян використовує образ Великого Кобзаря, який кличе український народ на боротьбу. Набуло популярності графічні роботи у фашистській неволі 42-го року, «Україна бореться», «Відомсти», плакат «Україна вільна» 44-го року Валентина Литвиненка. У роки війни активно розвивається графічний живопис. Трагічні події були відображені в малюнках Гурткова «Дівчина на дорозі», Глівенка «Ведуть заручників», Гнілова біля санчастини концтабору Шталаг 326, а в бункерах УПА творив свої незабутні гравюри Ніл Хасевич, учасник 35 художніх виставок у Львові, Празі, Берліні, Чикаго та Лос-Анджелес, член Української головної визвольної ради, відомий митець українського підпілля, який, ну, якщо ви бачили більшість, наприклад, малюнків, які присвячені УПА, то, можливо, це якраз і є Ніл Хасевич. В цей період розвивається українська музика, особливо плідно продовжує працювати класик української музики Борис Лятошинський. Незважаючи на критику і навіть заборони його творів, він залишався вірним своєму покликанню та українській музиці. Перебуваючи в Саратові, він створив музику на українські народні теми, український квінтет, струнний квартет номер 4, суїту на українські теми та суїту для квартету дерев'яних духових інструментів. Продовжував писати романси на вірші Сосюри, зробив обробку кількох десятків українських народних пісень. Гаслом його творчості в роки війни стало «Мир переможе війну». Плідно працював і Юлій Мейтус, фундатор модерної української опери. В роки війни він написав оперу «Гайдамаки» за поетою Шевченка, четверту і п'яту суїту для симфонічного оркестру, поему для симфонічного оркестру «Шляхами слави». Розвиток українського мистецтва цього періоду характеризується інтенсивним культурним діалогом української музики з іншими народами. Українські композитори перебували в евакуації, не залишались викладацької діяльності. Ревуцький, Татаров працювали в Ташкентській консерваторії, Лятошинський в Московській консерваторії, що евакуювалась до Саратова, Мейтус в Ашхабаді. Українські композитори вивчали фольклор народів, що прийняли їх у співавторстві з місцевими композиторами, створили цілий ряд оперних творів. Прикладом такого художнього співробітництва є одноактова опера Козицького «Ібрагіма і Кудаша за батьківщину», опери Мейтуса та Овезова «Лейла і Меджун», Мейтуса і Кулієва «Абдан» і багато інших. Провідними тенденціями розвитку української музики часів Другої світової війни стало пристрасне прагнення перемоги, домінування патріотичної тематики, теми захисту рідної землі і культурного надбання, пошук опори на національну культуру, національні корені. Одним з проявів цього стало створення за рішенням уряду УРСР в 1943 році Державного українського хору, народного хору під керівництвом Вірьовки. Цей масштабний колектив складався з хорової, інструментальної та танцювальної груп і за часів війни розгорнула надактивну мистецьку працю. Десятки театральних колективів і ансамблів і артистів бригад у роки війни надихали своїм мистецтвом фронтовиків. З цією метою трупа Київського театру опери та балету імені Шевченка організувала і відрядила на фронт 22 бригади. Загалом українські театри організували 108 концертних бригад, які поставили в польових умовах тисячі вистав і концертів, надихаючи фронтовиків на боротьбу за свободу і незалежність батьківщини. В цей час широко розвивалося і кіномистецтво. Вже наприкінці 1941 року відновили свою роботу Київська кіностудія в Туркменії та Одеська в Узбекистані. Серед ряду патріотичних і пропагандистських фільмів українські митці поставили фільм «Райдуга», режисер Донський, сценарій Василевської. Це найвище досягнення українських кіномитців у роки війни було відзначено Оскаром, найвищою відзнакою Академії кіномистецтв США. Влітку 1943 року видатний кіномистець ХХ століття Олександр Довженко завершив роботу над кіноповістю «Україна в вогні». Твір відображав героїзм, мужність, жертовність українського народу в битві проти нацизму. Довженко перший в українському мистецтві наважився показати найтрагічніший період війни – її початок, відступ Червоної армії та Чорну ніч німецької окупації. Спочатку «Україна в вогні» була опублікована, вона була вигідна Сталіну, але вже наприкінці війни Посипалися критика. Ну, зараз давайте на основі наведених матеріалів охарактеризуємо причини заборони кіноповісті Довженка «Україна в вогні», як ставився сталінський режим до українського народу і його національних прагнень, і наскільки був виправдані звинувачення Довженка в націоналізмі. З виступу Сталіна на засіданні Політбюро ЦК ВКПБ. Про антиленінські помилки і національні перекручування в кіноповісті Довженка «Україна в вогні», 31 січня 1944 року. Товариш Довженко написав кіноповість під назвою «Україна в вогні». Насамперед дуже дивно те, що в кіноповісті Довженка, яка мала показати повне торжество ленінізму, під прапором якого Червона армія успішно визволяє нині Україну від німецьких загарбників, немає жодного слова про нашого вчителя великого Леніна. Довженко виступає тут проти класової боротьби. Він намагається заплямувати політику і всю практичну діяльність партії з ліквідації куркульства як класу. Націоналістична поволка настільки затьмарила свідомість Довженка, що він перестав бачити ту величезну виховну роботу, яку провела наша партія в народі. Кіноповість є антирадянською, яскравим виявом націоналізму вузької національної обмеженості. Варто було б опублікувати кіноповість Довженка так, щоб від нього залишилось би саме мокре місце. Ну і влітку 45-го року в своєму щоденнику Довженко пише таке: «Товаришу мій Сталін, коли б ви були навіть Богом, я тоді б не повірив вам, що я націоналіст, якого треба плямувати і тримати в чорному тілі. Коли немає ненависті принципової і зневаги немає, недоброзичливості ні до одного народу в світі, ні до його волі, ні до його щастя, ні до гідності чи добробуту. Невже любов до свого народу є націоналізмом? Чи націоналізм в непотараній глухоті людей, чиновників, холодних бідях, чи в невмінні художника стримати сльози, коли народу боляче?» Одночасно зі студіями ігрового кіно продовжує роботу українська студія хронікальних фільмів. Працівники хроніко-документального кіно створювали своєрідну літопис боротьби з окупантом. Важливі події стали документальні стрічки «Битва за нашу радянську Україну» та «Перемога на правобережній Україні», створені Довженком. Загалом на фронті працювало 50 операторів українських кіностудій, і за роки вони зняли 300 документальних фільмів та окремих сюжетів. Проти ідеології нацизму своє слово дали працівники преси та радіо. Евакуйовані на схід українські видавці були об'єднані в єдине видавництво, розміщене спочатку в Саратові, а потім в Москві. Продовжували виходити друком українські громадсько-політичні журнали «Українська література», «Україна», «Перець». На сторінках української літератури за роки війни було опубліковано 4 романи, 13 драматичних творів, 140 новел, нарисів, оповідань, 7 поем, 70 віршів. Видавництво випустило у світ 850 книжок, брошур, журналів, плакатів, накладом понад 15 мільйонів примірників. На окупованому гітлерівцями територію постачали газети «Радянська Україна», «Література і мистецтво».
Крім того, газети видавали й окремі партизанські загони. Так, у Вінницькій області друкували газету «Партизанська правда», а в Київській «Народний месник» та «Вільна Україна». Особливе значення для окупованих територій набуло радіомовлення. Тому вже в листопаді 1941 року розпочали роботу дві українські радіостанції імені Шевченка в Саратові та «Радянська Україна» у Москві. Вони передавали новини, транслювали агітаційні і пропагандистські передачі, музику, літературні і драматичні твори. Щоденний обсяг мовлення становив 10 годин 5 хвилин, а з урахуванням трансляції українських передач іншими радіостанціями 12 годин 30 хвилин. З весни 1943 року Сталін знову повернувся до планів створення світової держави. Тому старий добрий патріотизм обмежились на користь російського патріотизму з використанням Російської православної церкви. І його проектом про перетворення Москви на світовий центр православ'я. Так, восени 1943 року Сталін провів нараду з православними ієрархами, на яких було розглянуто питання відновлення церкви, вибір патріарха і тощо. У релігійній пресі Московського патріархату звучала формула «Москва – Третій Рим». І тут одразу треба зазначити, що всі попередні роки вони боролися, а коли церква повинна була стати на користь владі, ну, пішли на зустріч. Водночас, щоб притлумити патріотичне натхнення українських митців, Сталін, незважаючи на високий художній рівень, як ми сказали, заборонив друкувати і ставити правдивий твір Довженка «Україна в вогні». У 1944 році на засіданні Політбюро було обговорено питання про помилки Довженка. З різким звинуваченням виступив Сталін, а Берія бадьоро резюмував: «Будемо вправляти мозги». Для науки на засіданні були запрошені Петечина, Рильський, Бажан, Корнійчук. І саме на цьому засіданні було сформульовано стандарти політичних звинувачень, які з того часу пред'являли діячам української культури при щонайменшій нагоді. Але це не весь трагізм ситуації. Багато вчених, особливо, наприклад, академік Агатангел Кримський, помер під час евакуації. Професор Львівського університету Петро Франко та голова народних зборів Західної України Студицький був примусово вивезений зі Львова і в 41-му році за нез'ясованих обставин загинули. А історик Оглобін та Полянська Василенка залишились в окупованому Києві, а коли наближалася радянська армія, евакуювали і емігрувались на Захід, і там здобули широке визнання. Відомий усім нам конструктор Сергій Корольов був в концтаборі, і під час війни він займався проблемами оснащення бойових літаків реактивними прискорювачами на рідкому паливі. Всі, хто не вписувався в радянську ідеологію, повинні були бути знищені.
Трагедією для України стало пограбування нацистами її культурних цінностей. Спеціальна інструкція, яка надійшла з Берліна до окупованих областей, повідомляла: тільки но війська займуть яке-небудь велике місто, негайно туди виїздять начальники спецкоманд з різними спеціалістами. Вони оглядають музеї, картинні галереї, вистави, культурні художні установи, з'ясовують, у якому вони перебувають стані, і конфісковують усе, що становить цінність. За матеріалами Державної надзвичайної комісії з розслідування злочинів нацистських загарбників було встановлено: в Україні окупанти зруйнували 151 музей, 9 тисяч клубних приміщень, 660 кінотеатрів, 110 корпусів вузів, понад 8 тисяч шкіл, 62 театральних приміщення, вивезли до Німеччини 330 тисяч найцінніших музейних експонатів і понад 50 мільйонів книг. Зруйновано і пошкоджено велику кількість пам'ятників архітектури, а жертвами нацистського нового порядку стали відомі представники української інтелігенції – Рогач, Теліга, Кандиба та багато інших. То треба зазначити, що не тільки нацисти грабували українську культуру. При відступі з України більшовицький режим починає руйнувати все, що не міг вивезти, а що вивозили, то потім, на жаль, до України не повернеться. Ось така трагічна доля України в Другій світовій війні. Тобто тяжкі роки окупації, величезні втрати не припинили культурного розвитку України. Діячі української культури не схилилися під наступом нацизму. Культура народу надійно служила його самозбереженню і утвердженню гуманістичних ідеалів. Тому ми, особисто я, не погоджуюсь з висловлюванням, що коли говорять гармати, музи мовчать. Ні, вони кажуть, вони підбадьорюють народ і продовжують той природний розвиток, який завжди повинен бути. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, опрацюйте. До зустрічі на наступному уроці.